Всім привіт. Коротше, скінчилось тим, що я все-таки уволився з того, з тої фірми. Не знаю, о, який там буде розрахунок у нас в кінці, но поки я працював, було все хорошо, але як тільки я сказав, що я буду звільнятися, зразу почалися претензії на Volkswagen. Десь я там два часа неізвісно де стояв. Ну ми то знаємо, де, які в нас вигрузки на Volkswagen, як там швидко вигружають. Ладно, шеф такий, звісно. Ну там бачите, подивитись внизу, як фірма називається, як на машині намальовано. Stravmode. Фірма називається Stravmodno. Не рекомендую. Ну і взагалі не знаю. Щось мені польські роботодавці не дуже стали пасувати, не знаю. Можливо, будемо зав'язувати ми з поляками, будемо десь двигатись далі. Так що всім шепшавої.